Мистецтво, доброта і допомога. Саме так пройшла благодійна виставка-аукціон у вітальній залі Палацу культури «Енергетик». Мета заходу – зібрати кошти на автомобіль для 38-ї окремої бригади морської піхоти. Ініціатива об'єднала декілька десятків жителів Південноукраїнська, серед яких художники, волонтери, працівники ПАЕС і просто небайдужі мешканці. Зала наповнена кольором і сенсом. Серед експонатів шопери, вишиванки, картини, декор із гільз. Усе це не просто витвори мистецтва, а лоти на благодійний аукціон.
Я дуже вдячна вам за те, що ви сьогодні сюди прийшли для того, аби досягати однієї цілі, так? Це перемога. Отож, я сподіваюся, що у нас сьогодні з вами спільними зусиллями це вийде.
Шопери ручної роботи, розписані у таврійському стилі, це результат майстер-класу, який для жіночої секції Українського ядерного товариства провела Наталія Креденець. Роботи виставили на продаж, і кошти від них теж стали частиною загального збору. За кожним благодійним проєктом стоять звичайні люди з незвичайною силою волі. Один із них – Ярослав Діденко, батько трьох дітей, мешканець Південноукраїнська. Вже з перших днів повномасштабної війни разом із дружиною почав допомагати армії. Не чекав наказу згори, а просто діяв.
Ми з дружиною не створювали жодних фондів, жодних якихось організацій. Просто створюємо банку, збираємо кошти і за весь час це і передали 4 автомобілі вже хлопцям і передавали ночники, теплаки, різні біноклі.
Гільзи, розмальовані вручну, стали символом цього збору. Кожен дитячий малюнок, кожен артефакт уособлював біль і надію. Увагу учасників заходу привернула гільза з атомною станцією.
Я не знала, з чого почати, що зробити саме. Я не знала, як ляже фарба на такий матеріал. Я хочу, щоб ця гільза не тільки прикрасила чийсь дім, а нагадувала, що потрібно допомагати.
Атомники ПАЕС не залишились осторонь і завітали на благодійний аукціон, адже допомога Збройним силам України для них у пріоритеті.
Це не просто добра справа, це підтримка наших Збройних сил. Це ті люди, там і хлопці, і дівчата, які дозволяють нам спокійно працювати.
Нашим хлопцям дуже важлива допомога кожного з нас, щоденна допомога. А сьогодні ми, крім допомоги, ще ті, хто виграли ті лоти і ще долучаються, куплять ці витвори мистецтва, вони в свою родину, в свій будинок принесуть частину унікальних речей.
Усі 14 лотів знайшли своїх власників. Деякі роботи учасники забрали за понад 10 тисяч гривень. Були й ті, хто долучався до аукціону дистанційно. Важливу роль у зборі відіграли представники свідомого бізнесу, які вкотре довели, що підтримка армії – це спільна справа, яка об'єднує різні сфери життя громади.
Скільки я задонатила? Задонатила небагато на сьогодні, це 12 тисяч 500, по-моєму. Сьогодні виступила одна із дівчинок, яка показала роботу на гільзі. І я за те, щоб українці були свідомими і наші діти, наші покоління могли намалювати картину не на гільзі, не на патроні, а на ватмані.
У результаті спільної ініціативи вдалося не просто досягти мети. Замість необхідних 84 тисяч гривень зібрали 123 тисячі 800. Ці кошти стануть важливою підтримкою для 38-ї окремої бригади морської піхоти. Організатори пообіцяли, що на цьому не зупиняться. Попереду нові благодійні заходи. Отже, разом до перемоги.